5 серпня в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулось відкриття персональної виставки члена Національної спілки художників України Володимира Воронюка.
Твори, запропоновані Володимиром Воронюком, як на мене, вони в сенсі творчості є дуже промовистими.
Випускник Вижницького училища прикладного мистецтва та Одеського державного пединституту Володимир Воронюк нині працює у жанрі станкового малярства. Художник – активний учасник численних обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок, зокрема у Нью-Йорку, Торонто, Сіднеї, Бельгії, Люксембурзі.
Коли я перший раз приїхав у цей музей, от ми говоримо тут про ауру. От я зачинив за собою двері і відразу відчув ауру цього середовища. Скільки до мене приїжджають з Америки, з Австралії люди, я завжди їх в саму першу чергу везу сюди, бо я знаю, що це є скарбниця українського народного мистецтва. Це один із найкращих музеїв України, і для мене це надзвичайно висока честь тут виставлятися. Я вам дуже вдячний, що ви мені надали таку нагоду і таку відповідальну для мене нагоду представляти своєю виставкою свято, яке буде у вашому місті, свято, яке святкує наша держава. Для мене це також велика честь. Я вам дуже вдячний. Я себе рахую художником цього регіону. Всі проекти, які ви будете створювати в цьому музеї, я з приємністю буду до них долучатися і з приємністю буду, скажімо так, буду учасником ваших проєктів.
Окрім того, він лауреат багатьох конкурсів та володар першої премії міжнародного фестивалю «Леліген 2000 Люксембург». Твори митця зберігаються у картинній галереї Вінницького обласного художнього музею, однак більшість у приватних колекціях в Україні та за кордоном.